В гаю не гуляє, вночі спочиває. Прокинеться тихесенько осоки питає. Хто се? Хто се по тім боці чеше косу? Хто се? Хто се? Хто се? Хто се по тім боці рве на собі коси? Хто се? Тихесенько спитає, повіє та й задріма, поки неба край зачервоніє. Хто се? Хто се, спитаєте, цікаві дівчата? Ото дочка по сім боці, по тім боці мати. Давно колись те діялось у нас на Вкраїні, серед села вдова жила у новій хатині, білолиця, кароока і станом висока, у жупані кругом пані, і спереду, збоку, і молода, ні в року їй, а за молодою, а надто ще за вдовою, козаки ордою так і ходять. І ходили, поки вдова без сорому дочку породила. Породила, та й байдуже, людям годувати. В чужім селі покинула, от така то мати. Постривайте, що ще буде? Годували люди малу дочку, а вдовиця в неділю і в будень з жонатими парубками пила та гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала. І не щулася, як минули літа молодіє, лихо, лихо, мати в'яне, дочка червоніє, виростає. Та й виросла Ганна кароока, як тополя серед поля, гнучка та висока. Я Ганусі не боюся, співає матуся, а козаки, як хміль, той в'ються круг Ганусі. А надто той рибалонька жвавий кучерявий, мліє в'яне, як зустріне Ганусю чорняву. Побачила стара мати, сказилася люта, чи ба погань розхрястана, байстря не обуте. Ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш? Постривай же, ось я тобі, мене зневажаєш. Ні, голубко. Тяжко плакала Гануся і не знала за що. За що мати її лає, проклинає, своє дитя без сорому байстрям нарікає.
Катувала, мордувала, та не помогло. Як маківка на городі Ганна розцвітала, як калина при долинці вранні під росою, так Гануся червоніла, милася сльозою. Заворожена, стривай же, шепче люта мати, треба трути роздобути, треба йти шукати. Стару відьму знайшла відьму і труту достала, і трутою до схід сонця дочку напувала. Не помогло. Кляне мати той час і годину, коли на світ породила нелюбу дитину. Душно мені, дочко, ходім до ставка купатись. Ходім, мамо. На березі Ганна роздяглася, розкинулась на білім пісочку. І я колись, та цур йому, сором не згадаю, як дитина калиною себе забавляє, гне станночки розгинає, на сонечку гріє, мати дивиться на неї, от злості німіє. То жовтіє, то синіє, розхристана боса, з роту піна, мов скажена, рве на собі коси. Кинулась на Ганусю і в коси вп'ялася. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля роздалася, закипіла, застогнала і обох покрила. Рибалонька кучерявий кинув з усієї сили, пливе, синю хвилю роздирає, пливе, пливе, от-от доплив, пірнув, виринає і утоплену Ганусю на берег виносить. Серце моє, доле моя, розкрий карі очі, подивися, усміхнися, не хочеш, не хочеш. Тяжко плакав рибалонька, нема в мене роду, нема долі на сім світі, ходім же ти в воду. Підняв її, поцілував, хвиля роздалася, розкрилася, закрилася і обох не стало. З того часу ставок чистий заріс осокою. Не купаються дівчата, обходять горою. А як угледять, то хрестяться і заклятим зовуть. Сумно, сумно кругом нього. А вночі, дівчата, випливає з води мати. Страшна, синя, розхристана і в мокрій сорочці, мовчки дивиться на сей бік, рве на собі коси. А тим часом синя хвиля Ганусю виносить. Голісінька стрепенеться, сяде на пісочку. І рибалонька випливає, несе на сорочці того вим'я зеленого, поцілує в очі та й воду. Соромиться на стан гнучкий на дівочий подивиться. І ніхто не знає того дива, що твориться серед ночі в гаї. Тільки вітер за осокою шепче.
Хто се, хто се по сім боці сидить цуно, чеше довгі коси?